Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як в'язати класичну резиночку 1 на 1 та 2 на 2. Почнемо ми з в'язання резиночки 1 на 1. Як завжди, початок в'язання в нас починається з набору петельок. Більш детальніше, як набирати петельки, ви можете побачити в моєму минулому відео. Посилання я вам залишу. Маєте знати, що для набирання петельок для резиночки 1 на 1 кількість петельок повинна бути діленою на 2. Я буду сьогодні набирати 16 петельок, 14 з них це буде наша резиночка та 2 кромочні петельки. Ось ми набрали наші петельки. Тепер ми починаємо пров'язувати наш перший рядочок резиночки 1 на 1. Ми будемо з вами чередувати наші петельки лицева та виворітна, лицева та виворітна. Як в'язати правильно наші лицеві та виворітні петельки, я вам показувала в минулому відео. Посилання я вам залишу. Як завжди, при початку рядочку першу петельку ми знімаємо, не пров'язуючи. Далі перша петелька в нас буде лицева. Пров'язуємо її за праву дужечку. Далі виворітна петелька. Також пров'язуємо її за праву дужечку. Знову лицева та виворітна. Ось так ми маємо чередувати наші петельки. Лицева та виворітна. Так продовжуємо пров'язувати до кінця рядочку. І, як завжди, остання наша кромочна петелька пров'язується виворітною петелькою. Ось ми з вами пров'язали перший рядочок нашої резиночки 1 на 1. Далі покажу вам другий рядочок. Тут в нас буде продовжуватись в'язання так само. Першу петельку ми знімаємо, а далі по узору. Це в нас лицева, пров'язуємо її лицевою, виворітну пров'язуємо виворітною. І продовжуємо так до кінця рядочку.
Остання петелька виворітна. Ось ми з вами пров'язали два рядочки нашої резиночки 1 на 1. Пров'яжу з вами ще декілька рядочків, щоб гарно було видно нашу резиночку. Ось так гарно в нас виходить резиночка 1 на 1. Вона в нас виглядає з двох сторін однаково. Тепер я вам покажу, як в'язати резиночку 2 на 2. Почнемо також з набору петельок. Тут ви маєте враховувати, що при в'язанні резиночки 2 на 2 наша кількість петельок повинна бути діленою на 4. Я знову ж таки буду набирати 16 петельок, з них 14 буде наша резиночка та 2 кромочні петельки. Так, ось ми набрали наші петельки, тепер приступимо до в'язання. Тут ми маємо чередувати наші лицеві та виворітні петельки 2 через 2. Як завжди, першу петельку ми просто знімаємо, а далі ми за задню стіночку пров'язуємо 2 лицевих петельки, потім 2 виворітні петельки, знову 2 лицевих та 2 виворітних. Так ми чередуємо наше в'язання до кінця рядочку. 2 лицевих петельки та 2 виворітні. Остання петелька, як завжди, виворітна, кромочна. Ось ми пров'язали з вами перший рядочок резиночки 2 на 2. Переходимо на в'язання другого рядочку. Тут ми вже по візерунку. У нас перші виворітні петельки тут, тому 2 пров'язуємо виворітні петельки. Далі у нас 2 лицевих, знову 2 виворітних та 2 лицевих.
Ось так у нас виходить наша резиночка 2 на 2. Пров'яжемо ще декілька рядочків, щоб гарніше було видно наш візерунок. Ось ми з вами пров'язали вже декілька рядочків нашої резиночки 2 на 2. Ось так вона виглядає. Також однаково з двох сторін, як і резиночка 1 на 1. От і все. Тепер ви знаєте, як в'язати резиночку 1 на 1 та резиночку 2 на 2. Дякую, що дивитесь. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові уроки.